Цього тижня на Південноукраїнській АЕС відбулась чергова ротація експертів МАГАТЕ. чотирнадцятого жовтня роботу розпочала тридцять перша команда, яка працює в рамках постійної моніторингової місії Міжнародної агенції на ПАЕС. Таку форму роботи МАГАТЕ запровадило з січня дві тисячі двадцять третього року на офіційний запит України. Мета місії – спостерігати за безпековою ситуацією на ядерному об'єкті. Досі у світі не було такого досвіду, коли атомні електростанції працюють на території країни, де триває війна.
Хочу підкреслити, що ми налаштовані на плідну співпрацю. Але я сподіваюся, що ваша присутність тут буде гарантією того, що все буде добре.
Зазвичай робота однієї команди триває три тижні. Експерти знайомляться з досвідом експлуатації атомної електростанції, ведуть спостереження, здійснюють обходи та огляд обладнання, спілкуються з персоналом та фіксують події, які можуть вплинути на порушення безпеки ядерного об'єкта.
Небезпека знаходиться на рівних до пуску атомних станцій.
Зокрема, це проліт безпілотних літальних апаратів ворога поблизу атомних енергоблоків. Керівник попередньої ротаційної команди подякував за створення сприятливих умов для роботи місії та повідомив, експерти переконались у тому, що на ПАЕС безпека на достатньому рівні, а персонал має високу кваліфікацію.
Бо це означає одне, що війна продовжується, що небезпека залишається.
Висловив вдячність за надану можливість відвідати не лише атомну електростанцію, а й інші об'єкти енергокомплексу.
Мені трошки сумно зустрічати і проводжати місію МАГАТЕ на нашому майданчику, бо це означає одне, що війна продовжується, що небезпека залишається. Ну, оскільки ми в цих обставинах зараз знаходимося, то ми забезпечимо вам повну підтримку з технічної точки зору.
Майданчики атомних станцій повинні бути поза межами збройних конфліктів. Світова громадськість має отримувати об'єктивну інформацію щодо того, наскільки безпечно експлуатуються атомні енергоблоки. Одне із завдань моніторингової місії – це донесення до керівництва Міжнародної агенції ситуації з безпекою.
Під час моніторингових місій експерти акумулюють інформацію, необхідну для розробки нормативних документів, які б регламентували дії персоналу в умовах загроз воєнного характеру. Світ вперше зіткнувся з такою ситуацією, коли поблизу атомних енергоблоків ведуться бойові дії. Досвід, отриманий у цій війні нашою країною, може стати основою для рекомендацій МАГАТЕ щодо заходів безпеки, які необхідно застосовувати в умовах воєнного стану.